Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Сьогодні в маркері подій наш гість Юліан Чаплінський. Він колишній головний архітектор Львова, урбаніст, архітектор, був навіть заступником міністра розвитку громад, території з питань європейської інтеграції, нині дуже популярний влогер. Пане Юліане, вітаємо вас.
Доброго дня.
Я дивився ваш влог і закрив очі, і в мене було відчуття, що я слухаю свого друга, артиста, шоумена Стефка Оробця. Не родич ваш?
Так?
Бо
Ні, я знайомий з його сином, але з Стефком не був знайомий.
<laughs> та таке в мене було дежавю, подивився купу ваших влогів, все, багато запитань, не встигнемо всі. Хочу розпочати про головне у нас, оскільки ви цим і займалися, і це абсолютно те, що ви знаєте вздовж і впоперек. Я про головний зараз європейський інтеграційний скандал, який ми маємо перед собою, це закон 5655. Я думаю, що ви його знаєте вздовж поперек, це про містобудування. Його пані Шуляк, Олена Шуляк, як то кажуть, пролобіювала, а тепер не знають, що з цим чемоданом без ручки робити. Тому що і він і не вступив в дію, і не підписаний, і Європейська комісія просто в шоці, бо це не відповідає нічому, ні стандартам Європейського Союзу, ні нашій реформі про місцеве самоврядування. Що з цим всім буде, ось цією забудовою разом з забудовниками, але без громад?
Так, дуже обширне питання, тому що законопроект 5655 побив всі рекорди по кількості сторінок, там близько 500 сторінок, його навіть перечитати будь-яку редакцію треба бути фанатом, на що зрештою розраховували законотворці, що люди просто не дочитають. І навіть є така думка, що ані Кубраков, теперішній міністр Об'єднаного міністерства транспорту і Мінрегіону колишнього, тепер це інфраструктури, так, і я думаю, що і він його не читав, і також міністр цифрової інформації також цього закону сам не читав. І це як в тому анекдоті про Кікабідзе, знаєте, що каже, такой плохой певец, каже, ти що слышал, не мені Гоген напівав. Ну, це десь так само, напевно, на то і розраховувалося. І більшість депутатів, коли їх опитали, на що ви за це голосували, то вони казали, що ну, нам сказали, що це про цифровізацію, що це буде добре, та якби, і це поб'є корупцію. І на це і розраховано. Я дуже спрощу, все, що найкраще пояснюється, це на хлопський розум. Значить, якщо на хлопський розум, чому такий сирбор? Вся Європа, весь Євросоюз тримається на децентралізаційних основах, і роль місцевого самоврядування як в їхніх територіальних громадах, так і в містах, це є основа економіки Європейського Союзу. Тобто не централізовані столиці грають роль, а Гасло попередньої політичної партії і в Німеччині було сильні міста, сильна держава. І чому такий упор? Тому що дистанція від звичного мешканця міста до його бургомістра, до мера, погодьтеся, значно коротша, ніж до президента чи до прем'єр-міністра. І, відповідно, в випадку з 5655 взагалі його ініціатива звучала як побороти корупцію в будівництві. Тобто був корупційний орган, для всіх, очевидно, корупційний орган ДАБІ або Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка дозволяла собі вводити в експлуатацію будинки, які ще стіни мали не заповнені. Тобто каркаси бетонні стояли по всій Україні, і була розцінка, була мережа бек-офісів розповсюджена, куди забудовники носили гроші і їм вводили в експлуатацію. І Зеленський, прийшовши до влади, сказав, що я цю корупційну гідру поб'ю.
Угу.
Не підготувавши ще законодавчої бази, тому що ДАБІ в законі про регулювання містобудівної діяльності був центральним органом виконавчої влади, породженим іншим центральним органом виконавчої влади, Кабінетом міністрів. І вони, ще не зробивши закону, ну так би не відшліфувавши його, взяли і просто знищують центральний орган виконавчої влади ДАБІ і придумують новий орган ДІАМ. Тобто звільняють кілька тисяч там, чи кілька сотень чиновників з ДАБІ, оголошують конкурси, набирають ДІАМ, і він ще не будучи, ще не вносячи зміни до закону, вже починають працювати цей ДІАМ.
Так, пане Юліано, але подивіться, там по-перше, це ми трошки відійшли, бо з цим центральним корупційним будівельним органом теж не все так просто.
Власне,
Там частина, які подались на конкурс, це ті самі люди, які сиділи в ДАБі, тепер у них просто інша ксіва. От, а якщо повернутися до самого закону, який і не туди, і не сюди, але спричинив великий європейський скандал, то там він прикривається великою кількістю брехні. Тобто пані Шуляк каже, так, це про щоб корупцію, це щоб більше прозорості, це тому, що ми зробили запозичення з британської системи. І це все, от я зараз вже три пальці можу загнути, це три рази брехня. А такої брехні довкола цього закону багато. І от вже вдасться його спинити і що з цього, ну і на що вийти? Бо ви ж самі сказали, що закон такий, як бюджет, товстелезна die große Buch.
так, власне, я хотів так би людей ввести, слухачів в комплексне розуміння, але, образно кажучи, я хотів закінчити тим, що продавали законотворці цей проект як проект, який має вбити корупцію в будівництві. А ми, як архітектори чи урбанпленери, сказали, що нам потрібно, якщо ви хочете побити корупцію, то зміцнюйте антикорупційне законодавство, а не міняйте політику планування міст. Оце головна теза, контртеза, так? Тобто про що ми говоримо. І основний Проблема, ми насправді радо, всі проєктанти, дуже раді, що дійсно щось позитивного держава зробила, це перевела всі реєстри в єдину електронну систему в галузі будівництва. Це дійсно прекрасно. Хвалю, даю Оскара, аплодую стоячи. Тобто це правда, це дуже добре, тому що тепер всі електронні підписи як чиновників, так і проєктантів. Немає, не подаються одні проекти в міську раду, інші проекти в державну експертизу. Все в одному віконечку в Дії, це дуже добре. Але це не має нічого спільного з міським плануванням. Це є процедура. Тобто про процедури, про ЦНАПи, про надання сервісів тільки за. Але глобальне питання того, щоб міста навчилися планувати свій розвиток, для того, щоб вони могли ліпити стратегії міського розвитку, для того, щоб вони під ці стратегії могли просити самі кредити чи позичати в Європейського Союзу на якісь програми. Оце треба навчити міста. А позиція уряду каже, вони всі корупціонери, з ним там нема з ким говорити, всі регулі, і всі, ну, тобто треба зробити новий орган, назвати його містобудівельна палата, яку очолить міністр інфраструктури своїми заступниками, і ми будемо кожний кейс, випадок якоїсь незаконної забудови розглядати в Києві і судити ніби перед судом. І ви розумієте, що це така суперкорупційна піраміда. І про це Шуляк не любить говорити. Вона постійно тільки задавати питання, вона розказує про Англію, про Америку, ми всі з'єднали найкращі досвіди, і все в цифрі, все буде прозоро, ми корупціонерів будемо сажати.
Угу.
Але коли їй починають говорити, а як же ж містобудівельна палата, то вона починає уникати цього питання. І насправді я дуже радий, що дійсно аж Європейська комісія мусила поставити крапку в цьому, тому що коли ми говорили, що це є, наприклад, Анна Кирій, вона є головою палати, чи заступницею палати архітекторів, дуже прекрасна жінка, розкішна і свідома українка, яка почала дуже детально критикувати цей проект, то Шуляк відповіла тим, що на комітеті депутатському вона почала показувати, що ФОП Кирій робила проект школи, і потім вносилися зміни в цей проект, і вона попросила 200 чи 400 тисяч додаткових грошей. Тобто і вона корупціонер, типу, ну, тобто пограбувала місцевий бюджет. І це було дуже ницо, і це методи не політика, це методи якоїсь, ну, чесно кажучи, базарної баби. Тобто це дуже принизливо.
Ну, на жаль, ця практика не нова. Я ніколи не забуду, як аргументи про корупцію в межах партії регіонів в часи Януковича Альона Бондаренко казала, а що ви хочете, що до нас не крали? До нас теж крали, значить тому можна і нам красти. Це така сама логіка, і, на жаль, так. Ну, тобто тут крапка, все, цей закон треба поховати, попри титанічну Працю і розмір. Чи будуть пробувати, як там кацапи кажуть, не митьом та катанням, пропхати його, наприклад, через Кабмін частинами? Який ваш прогноз?
Я думаю, що це серйозний удар по них. Я думаю, що вони будуть зараз оговтуватися. І, в принципі, в цивілізованих країнах, звісно, які лобіюють такого роду закони, отримують таку публічну опліуху, то вони би мали піти.
Угу.
Ну, тобто вони би мали піти з своїх посад. Подивимося, як Зеленський буде реагувати. На жаль, Зеленський має таку рису, так би тримати свою команду, так, тобто вірних людей якось захищати до останнього. Це не в певних обставинах це добре, коли людина дбає про свою команду, а не викидає за борт за будь-яких перших обставин. Але коли вже нема де клейма ставити, так якби, то це вже пора прощатися.
Ну, власне, так. Це про інститут репутації, який у нас ніколи не працює, тому, в принципі, оце тримати свою банду, що Техас мають право грабувати тільки техасці, це тупікова напрямок, як сказав би Дубінський, який вчора сів на 60 діб, та? Теж до останнього був керівником обласного осередку. Добре, повернімося до речей, які вам дуже близькі, про які ви... До речі, друзі, підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика для того, щоб знати більше і бачити далі. І обов'язково на влог Юліана Чаплінського для того, щоб ви просто розуміли, що довкола відбувається. От я перше хотів вас розпитати, зараз в час війни є велика кількість проєктів дуже локальних, під які підходять наші партнери з Європи, оскільки є велика кількість переміщених осіб, і треба десь модульні містечка, десь великі квартали будувати, десь невеликі кондомініуми. Все це разом вирішується на рівні кожного міста окремо, там Чернівці, Ужгород, Франківськ, Львів. Чи тут є якась певна спільна філософія?
Це є конкретно боротьба між центром, центральною владою і місцевим самоврядуванням, і на цих от форумах, що відбувалися там в Лугано, потім в Варшаві, зараз має бути інші зустрічі, менш формальні. Постійно є боротьба між урядом України і Європейським Союзом. Бо в чому? Європейський Союз каже: розвивайте місцеве самоврядування, щоб вони вчились з нами працювати по своїх. Уряд каже, вони всі корупціонери, гроші розтікуться, ви не будете мати, то буде дуже складно. Давайте ми створимо свій центральний орган виконавчої влади, який буде всі кошти, всі донати з Європейського Союзу буде сприймати і розповсюджувати правильно, на їхню думку. А правильно це має бути щось типу а-ля програма президента «Велике будівництво 2.0», велика реставрація там, або велике відновлення, або ще щось, якось вони це назвуть. І, відповідно, щоб щоб цю країну відбудував винятково Зеленський, а не мери. Не дай Бог, не дай Бог, щоб мери. І ця конфронтація місцевого самоврядування з центральною владою зайшла в такий якийсь вже тупік, чесно кажучи, що я навіть чув, що дзвонили до, якщо ви пам'ятаєте, нещодавно Кличко відвідував Париж, і з Кінею Парижу там якась була спільна акція, щось, і дуже було обурення велике від Офісу президента, чому нікого від Офісу президента не було.
Угу.
Ну, тобто дві столиці, двоє мерів, тобто при чому тут, ну, зустрічайтесь з Макроном собі, там, з урядом. Тобто, навпаки, децентралізуйте цю країну максимально, тому що держава, це відомо, що це є слабий менеджер. Тобто все, що державне, воно переважно не інновативне. Так? Тобто максимально розповсюдьте повноваження. І от зараз є паралельно і програми для міст, і для ОТГ, і, звісно, є урядові якісь програми, які вони, от яка йде, скажімо, конкуренція між ними. І навіть оця спроба заборонити мерам їхати за кордон на якісь акції і тільки з дозволу офісу, та? Тобто ви знаєте, що для того, щоб поїхати, там, наприклад, Андрію Івановичу Садовому в Корею, йому треба написати, ну, прохання, що я їду у справах відрядження, в мене є запрошення там ледве не від мера Сеулу, наприклад, який мене запросив, і ми там в таких справах будемо робити, і йому можуть відмовити. Йому можуть сказати, не треба.
Ну, цілком вірю. Дивіться, в нас навіть депутатам фактично забороняють здійснювати міжпарламентську діяльність. Да, у нас офісно-президентська республіка, це реалії, вони, бачите, на місцеве самоврядування теж йдуть. Але подивіться, люди сидять там, наприклад, і чують величезну кількість новин, що там-то і там-то зібралися, прорахували, будуть творити якісь міжнародні фонди по відбудові України. Називаються шалені цифри. Звідки вони взялися, невідомо. Як цей фонд буде функціонувати і хто його буде розпорядником, хто буде контролювати конкретні видатки, теж нічого ще не зрозуміло. На дворі загострення війни кінця і краю не видно, а тут вже ділять шкіру невбитого ведмедя, нічого не зрозуміло. І це страшенно нагадує оцей урядовий антиковід фонд, який виявилося, що з ковідом немає нічого спільного, а тільки в асфальт закатували і крали. Так от, що з цими фондами? Ми в них будемо вірити? Їх Захід буде контролювати? Чи знов наші візьмуть і будуть, там, не знаю, університет майбутнього робити і садити мільярд дерев, як це було?
Дивіться, будуть фонди однозначно, Захід точно про це думає.
Радяться. Я знаю, що, скажімо так, ну, може, такої неформальної мови, я не чиновник, не політик, можу собі дозволити якісь такі неформальні вислови.
Угу.
Я знаю, що Штати якби наказали, можна сказати, ще так настоятельно попросили Німеччину очолити тему відбудови, тому що Німеччина дуже обережна в темі давати зброю чи не давати. Тут був той час, коли вони сумнівалися, чи давати танки, ще тут зараз потім вже поїхало. І їм сказали, ну добре, тоді ви будете відповідальні за ці програми відбудови. І я дуже втішився, тому що це вони вміють робити бездоганно. Тобто німці, по-перше, їхні донори, такі як GIZ, в Україні давно присутні, багато з місцевим самоврядуванням працювали, багато успішних проєктів зробили. І я розумію, що це дуже нам повезло, що саме вони будуть, ну, займатися. І така програма вже почалася. Я особисто співпрацюю зараз з GIZ з компанією Дельта австрійською по проектах шкіл і садків і інших об'єктів інфраструктури на Сході, на Донбасі. Тобто ми маємо рік на проектування конкретних об'єктів з залученням місцевих громад, слуханням їхнього завдання. І ми маємо рік для того, щоб підготувати повністю проектно-кошторисну документацію. І таких проєктів вони запускають сотні, і через рік, грубо кажучи, Євросоюз, розглядаючи якісь цифри, буде мати конкретику, що це про Селидове, це про Покровськ, це про Охтирку, і там коштує 40 мільйонів, там коштує 60 мільйонів, там коштує 20 мільйонів гривень. І вони будуть мати більш притомні цифри. І вже після цього буде вирішувати, чи давати їм напряму гроші на місцеве самоврядування, чи давати через якийсь фонд, чи грати тендер через донора. Думаю, що мій прогноз, що швидше за все, все буде через донора. Тобто на GIZ, грубо кажучи, зайдуть гроші, вони не оподатковувані, вони будуть грати самі тендери, будуть слідкувати за тим, щоб не було корупції, і слідкувати за чиновниками, щоб вони вчасно видавали документи там і сприяли.
<clears throat> Пане Юліане, а я от дивився не одне журналістське розслідування, знаю цих колег своїх, які це показували на прикладі Київщини. Ну, після деокупації Київщини в Ірпінь, в Буча і так далі, там було що відбудовувати. І просто це якісь дикі історії, де відбудовою і ремонтами займаються рога і копита, десь з інших областей, десь там з Вінниччини, звідкись. Люди ніколи профільно навіть не працювали ні з будівництвом, ні з реставрацією архітектури як такою. І тут вони, і там такі схеми, боже, там і завищення, ви знаєте, та, там по матеріалах. Матеріали туфта, але проходять по документах як супер Новітні технологічні матеріали для відбудови, незавершені роботи. І це стосується і багатоквартирного житла, і індивідуального, і все це під ключ на закритих якихось тендерах пройшло. Тобто крали направо і наліво, списували на, ну не знаю, на якогось лівих людей. От це приклад відбудови на локальному рівні. Що з цим робити?
Ну, дивіться, тут, звісно, що радує тільки одне, що це стало предметом розслідування. Там я також дивився, це Бігуси, по-моєму, робили.
Так, бігуси теж давали це, так.
Так, тобто, дивіться, тут є ряд проблем. Перша, у нас, в принципі, державне бюджетне окошторисування об'єктів є трошки маразматичним. Воно має дуже багато різних коефіцієнтів і неприродних взагалі ціноутворюючих показників, які, власне, от туди би увагу Мінрегіону, щоб це зачистити і зробити більш зрозумілим і реалістичним. Тому що от в цих коефіцієнтах завжди губиться дуже багато правди, і в ній ховається дуже багато різної маржі, в тому числі корупційної. А органи, коли починають читати ці кошториси, вони їх починають сприймати дуже буквально. І я вам скажу відверто, у мене таке враження, що так побудовано спеціально, знаєте, що, типу, робимо якісь аморфні кошториси, які взагалі не про предмет, для того, щоб можна було, якщо не поділилися, то будь-який випадок взяти за горло. Другий момент, який є проблемний, це є те, що будівельників тут нема. Тобто всі девелопери зараз фактично на грані, ну, можна сказати, ледве не банкрутства. На заході України, там, де нема так, якби, бойових дій, де щось є ще якісь залишки ринку, так, будівельного, то вони просто не можуть, в них було вчора 20 плиточників, сьогодні двоє плиточників. Хтось ховається від армії, хтось вже служить, хтось хворіє, хтось втік за кордон ще там до війни чи під час. І робочої сили нема, і в будь-якому випадку тема, хто має відбудовувати Ірпінь чи Бучу, чи люди з Вінниці, чи люди з Маріуполя, то, в принципі, будь-хто може відбудовувати, якщо є хоч хтось, хто може працювати. Мені здається, що уряду треба бігом зробити якісь більш прозорі системи кошторисування і опублікування цих кошторисів для ринку, і оце дерегулювати цю штуку.
Угу.
Можливо, це би дало ефект, власне кажучи, дійсно, то, що вчора людина не будувала, це не біда, тому що нас, ви знаєте, буде чекати така штука, що як в 90-ті, знаєте, коли математики і директори шкіл плитку клали після роботи, бо, ну, щоб рятуватися. І не виключено, що у нас і музиканти, і художники, і інші люди будуть працювати на будовах, бо просто не буде рук, і там будуть добре платити.
Угу.
Пане Юліане, у нас час виходить, але я хотів ще вашу особисту думку як в людину з досвідом. От загалом просто з тими зруйнованими під корінь містами, такими як Бахмут, чи цілі куски Маріуполя, а в нас такі і Попасна, і багато таких є. Ваша думка, є зміст їх відбудовувати, як відбудовували після німців, після Другої світової, чи краще щось будувати з нуля, ніж оце коперсатися в руїнах?
Ну, розумієте, кожний випадок треба розглядати індивідуально. Якщо це був місто, яке прив'язане, грубо кажучи, до солі, до копалин, там, Соледар, і якщо ці копалини далі будуть актуальні наступні 50 років і дійсно профіцитні, так, то бізнес, то очевидно, що відновлювати якісь поселення навколо цього містечка, очевидно, була би доцільність. Якщо говорити про Маріуполь, то звісно, що вартує відбудовувати, оскільки це місто з історією, з якимись людьми, з суспільством, яке би хотіло повертатися, напевно.
Угу.
Але тут найголовніше питання не відбудови в цеглі чи в бетоні, питання, як людей повернути, розумієте? Тому що міста – це люди, і це є ті спільноти, заради яких щось треба відбудовувати. Звісно, є прецеденти, коли міста повністю позбавлялись свого корінного населення і заселялися новим. Зрештою, і Львів тут не виняток, і Вроцлав. І після Другої світової війни тих прикладів було дуже багато Європою. Чому Дрезден відбудовували з попелу? Бо все-таки це столиця Саксонії, так? Тобто, ну, цих саксонських тих феодалів, королів.
Угу.
І це шмат історії. Вони не могли просто собі, знаєте, відійти в бік і зробити щось інакше. Чи Лейпциг, який був місто Баха, місто Гьоте, то очевидно, що вони мусили відбудовувати і при будь-якій владі. І якщо це є якийсь населений пункт, який, ну, просто був місцем, знаєте, робочих і крестьян без своєї ратуші, без свого музею, без своєї якоїсь локального міту, то, напевно, що і нема сенсу там один в один це відбудовувати. Я думаю, що кожний випадок, він, звісно, дуже повинен бути індивідуально розглядатися.
Пане Юліане, дуже цікаво з вами. Хоч запрошую зразу до якоїсь наступної другої серії, а наших глядачів попрошу підписатися на канал і Юліана Чаплінського, будете знати багато, і на наш канал FM Галичина Аналітика. Пане Юліане, дякую за цю частину розмови і до нових зустрічей можна навіть у нашій студії наживо.
Задоволений.
Це був Юліан Чаплінський, урбаніст, архітектор для вас у маркері подій.